Привіт. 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 <laughs> Привіт. Сьогодні ми з вами нарешті закінчимо робити мій капелюшок. Я дуже щаслива, що я нарешті закінчу. Поїхали. Я скріпила. Отак воно виглядає, не знаю. У мене все ще мішані відчуття до цього виробу. Більшість в коментарях пише, що їм це по прикольчику, такий прикольчик. Далі я буду з'єднувати, напевно, квадратики. Я думаю, я зроблю отак от. Ну і так по кругу. Що ж, і зараз ви можете спостерігати, як я з'єдную квадратики.
Ooh, don't I cry, but I'll break that way.
Swag. Fashion, fashion. Swag. Історичний момент. Я почала робити останній квадратик. Останній. Є. Я така рада. Що ж, я вирішила записати момент, як я плету останній квадратик, тому насолоджуйтесь процесом. Сьогодні у нас середа. Я щойно показала викладачу своє творення. Це от я показала йому. Неочікувано, я чесно думала, що мене не похвалять, але він сказав, що це прикольно. Я в шоці. Я думала, що він скаже, ну, знаєте, воно, звичайно, могло б бути прикольним, але все ж воно вже скотилося в історію бабусиних серветочок, тому, напевно, вам треба щось змінювати. Я вже, ну, якби почала розповідати, що я буду робити спокійні поля. Який говорить, спокійні поля. Можливо, ви хочете додати більше кольору? Я реально в шоці, що він сказав. Типу, а може ви, щоб додасте ще кольору? Я така, ще кольору? Сюди? Кольору? Ви серйозно? Ви серйозно? Тому зараз я буду робити взагалі-то останній свій квадратик. Я все ще його не зробила. І потім ми будемо з вами робити поля. Я не знаю, які вони насправді будуть. Я дов'язала останній квадратик. Зараз буду його з'єднувати. Сьогодні у нас четвер. Я поспілкувалася з викладачем і зараз я буду робити ескізики, щоб планувати, які будуть в мене поля. Оцініть мої штани. Сама зшила. Оп, оп, мої штанці. Що ж, і надалі я приступила до ескізів. В мене було 6 варіантів, я всі їх намалювала, щоб обговорити це з викладачем.
Ми обговорили мої ескізики, і я думала робити четвертий, але викладач сказав, що найфайнішим варіантом і взагалі супер клас буде варіантом номер 5. Буду робити його, мені здається, він, звичайно, як зазвичай, найскладніший, але байдуже. Що нам? Що нам? Ну, типу, у нас є гачечок, руки, невдалі спроби і небагато часу. Все є. Скріплю ось цю частинку, а потім буду переходити до полів. Яка моя шапочка? Прикол. Неочікувано, неочікувано. Сьогодні у нас понеділок, я вчора подивилася туторіал, думала, що роблять окремо детальку і пришивають. Виявилось, її просто так плетуть. Я от зараз думаю, а в моєму випадку це можливо? А, я згадала, що я досі не скріпила, тому... Що ж, я зрозуміла. Виявилося, що є інша проблема. Ось цей квадратик замаленький. Мені треба, щоб цей був побільше, бо він, бачите, тут ось не хватає трошки, ну тобто він не дотягується. І от в цьому головна проблема. І я не знаю, що мені робити. Можливо, просто збільшити введення, тому що, ну блін, робити квадратик заново, відпорю ось цю зелененьку частинку, сплету ще одну фіолетову, доплету заново ось цю зелену. Таким чином збільшу. Зв'язала фіолетовий. Я зрозуміла, що треба було не фіолетовий подовжувати, а зелений, бо він же ж в мене і так був таким. Тому ми будемо зараз, знаєте, що робити? Напишіть в коментарях, <laughs> що ми будемо робити. Я чекаю, поки ви напишете. Написали? Тут я вже приступила до збільшення обведення саме зеленого кольору, тому отак от. Сьогодні в нас вівторок, черговий день нічого не зробила, але сьогодні я маю щось таке зробити, бо завтра пара. Мені треба показати результат. Проблемою, чому я не починаю робити. Я реально не розумію, як мені зробити ось ці поля. В туторіалах, які я переглянула, там панамка, вона класичної форми, вона така кругла, все чітко, а в мене вона ось ці краї квадратиків, бачите, вони такі не круглі. Вони йдуть такими горами, що вже якби відрізняє мою панамку від іншої. Плюс мені треба зрахувати товщину кольорів, які будуть змінюватися. На цьому етапі я все ще не зрозуміла, як мені робити поля, тому я вирішила зробити це, як роблять всі.
Я, походу, робила помилку. Там, де треба було прибавляти, я не прибавляла. Я почала вже другий цей круг в'язати, і я зрозуміла, що я роблю неправильно. Тому я розплела і вирішила, що зроблю окремо поля, а потім їх пришию. Але, спойлери, <laughs> це виявилася не дуже вдала ідея, і мені все ж довелося повернутися до свого першого <laughs> варіанту, і мені довелося робити продовження панамки, а не пришивати окремо. Тут я вже повернулася до свого першопочаткового плану, і це було вдале рішення. Також хочу сказати, що я не дотрималася послідовності тієї, що була на ескізі, просто робила так, як мені захотілося. Наразі я додаю третій колір в свою шапочку. Я ще трохи схожа на якогось футбольного фаната. До речі, вона так просто, мені треба ще об'єму. Я не знаю, скільки всього буде кольорів. Колись я така подумаю. Ну, от зараз нормально. <laughs> Але зараз поки не нормально. Викладач казав, що це класно. Таким чином ми переходимо до наступного дня. Я не знаю, чому я спочатку почала в'язати, а потім записала, що це середа. Я потім скажу вам, <laughs> що це середа. Записала тут купу кадрів, бо я була так натхнена тим, що ну от-от скоро закінчиться це все, тому вирішила записати безліч кадрів. Сьогодні у нас середа, зараз вам продемонструю, що в мене є. Ось так виглядає. Просто не треба натягувати, як я це робила. Зараз прикол. Ми майже закінчили з вами. Молодці. Тут я доплітаю останні рядочки. Я спочатку думала закінчити на жовтому, але порадившись з викладачем, ми вирішили, що краще буде білий. Знаєте що? Знаєте? Я закінчила. Уху! Та-дам! Ну що, як вам? Я закінчила! Я закінчила! Якщо вам цікаво, що скаже викладач, я тут вставлю фрагментик, що сказав викладач.
Гарно все виглядає дуже. Ви молодець, гарно попрацювали.
Тож, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося робити цю панамку, шапку зі мною. Якщо так, напишіть, якщо ні, напишіть. Дякую за сотню підписників. Люблю вас. <laughs> Пока!